Підготовка найпростіших укриттів для населення на контролі міської влади. Про це на апаратній нараді інформував профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. Готовність захисних споруд цивільного захисту до використання курує постійно діюча комісія з обстеження сховищ, до складу якої входять посадовці, комунальники, представники правоохоронних органів, надзвичайники.
Щодо обстеження багатоповерхових будинків у мікрорайонах, де взагалі відсутні сховища.
Головне завдання комісії – обстеження підвальних приміщень багатоповерхівок та можливість їх використання як найпростіших укриттів.
Враховуючи дані по обстеженню, у разі проведення обстежень приміщень у відповідність згідно вимог наказу МВС номер 579 про можливе використання частини підвальних приміщень для укриття населення як найпростіших укриттів.
Менш ніж за тиждень проінспектовано близько 20 адрес, серед яких
Військове містечко номер 12, це будинок 148, вулиця Вавілова, будинок 30, військове містечко 12, будинок 150 і будинок 151.
За результатами обстежень у двох будинках по Вавілова підвальні приміщення окремих під'їздів придатні до використання як найпростіші укриття. Мешканці багатоповерхівок здебільшого самотужки наводять лад у підвалах. У облаштуванні сховищ допомагають управителі. Фактично у більшості обстежених будинків до підвальних приміщень є постійний доступ. Фортифікаційні споруди пристосовані під найпростіші укриття. Проте є і певні проблеми.
Військове містечко 12, 50, 151 будинок, вхід біля під'їзду номер 2 неможливо використовувати при наявності надбудови над східцями підвалу. Тут без дозволів, без ніяких, в будинку два під'їзди, і біля другого під'їзду людина, яка проживає на першому поверсі, загородила вхід до цього підвального приміщення, і тому будуть прийматися міри до цієї людини, так як це незаконно зроблено. І люди не мають можливості спуститись в підвал.
За результатами обстежень постійно діючої комісії 5 будинків, в яких є підвальні приміщення, зняті з обліку.
Це панельні будинки, які ну, не рекомендують. Так, не рекомендується, і там немає таких, і вони будуть проведені роботи по зняттю в книгі обліку, зняття з обліку цих будинків.
Загалом на сьогодні у військовому містечку планується будівництво протирадіаційного укриття. Наразі має бути експертиза щодо рівня ґрунтових вод.
На сьогодні ми будемо це питання обговорити з депутатами. Плануємо 5 захисних споруд. Протирадіаційні укриття ми плануємо. Це серйозні гроші, це понад 40 мільйонів гривень. Ми плануємо в цьому році їх побудувати.
Заплановано міською владою будівництво ряду найпростіших укриттів у закладах загальної середньої освіти, спортивному закладі.
Плануємо, ми розглядаємо питання, будемо обговорювати з депутатами, щоб будувати захисні споруди. Ми запланували і дитячу юнацьку спортивну школу плануємо, будемо говорити з депутатами, і школа номер 2, і школа номер 14, і школа номер 13. І школа номер 13.
В ході апаратної наради піднімалося питання про забезпечення паливом генераторів, якими оснащені захисні споруди цивільного захисту.